Нелюди вночі двадцять восьмого березня атакували Запоріжжя. Через нічну атаку шахедів поранено дві жінки. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Уламки ворожих безпілотників спричинили займання житлових будинків у приватному секторі. Рятувальники оперативно загасили полум'я. Деталі атаки уточнюються, йдеться у повідомленні. Ввечері двадцять сьомого березня та в ніч на двадцять восьме росіяни продовжували тероризувати і Нікопольщину на Дніпропетровщині. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, чотири рази вони обстрілювали громади із важкої артилерії. Поцілили і дроном «Камікадзе». Під ударом були Покровська, Марганецька громади і сам Нікополь. Осколкові поранення отримали шістдесятип'ятирічний чоловік та п'ятдесятитрьохрічна жінка. Їх госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджений готель, чотири приватні будинки, зруйнована господарська споруда, ще дві понівечені. Побите авто, зачепило і лінію електропередач. Загалом, як повідомили повітряні сили З С У, у ніч проти двадцять восьмого березня українська П П О збила двадцять шість із двадцяти восьми дронів «Шахед» у межах Одеської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей.